Вестибулярний щит – це є знімний апарат. За допомогою цього апарату ми можемо працювати із тонусом м'язів, із положенням губ, із поганою звичкою, таку як, наприклад, закушувати нижню губу. Так як м'які тканини впливають на розвиток зубощелепної системи. Вестибулярний щит – це йде один апарат одномоментно як і на верхню, так і на нижню щелепу. Додатково з цим апаратом можна виконувати вправи для того, щоб зміцнювати тонус м'язів. Так як цей апарат прибирає дію м'яких тканин на зуби, додатково ми ще можемо отримати ріст щелеп в ширину. Час використання апаратів – це є нічне та протягом дня три-п'ять годин буде дуже добре. Вестибулярний щит використовується з шести років і до одинадцяти.